Добре, добре. Вітаємо вас на огляді поворотного відеоендоскопа Profiline модель сі ес шістсот Ultra. В огляді поговоримо про його комплектацію, характеристики і потестуємо його на практиці. Отож, перше починаємо з комплектації. Ендоскоп у нас приїжджає ось в такій сумці, в такому кейсі для зберігання. В комплекті у нас є інструкція на українській та російській мові, дві серветки для витирання екрану, кабель з ю ес бі А на Type-C для зарядки ендоскопа та передавання фото та відео на П К, і відповідно сам ендоскоп. Е, також йде у нас в комплекті карта пам'яті на тридцять два гігабайти для зберігання фото та відео. Тепер про сам ендоскоп і почнемо з його камери. Камера має діаметр шість з половиною міліметрів. Вона має підсвітку трьохступеневу, яка складається з шести світодіодів. Камера є поворотною на триста шістдесят градусів, і кут, на який повертається камера, ви можете регулювати, виставляти завдяки цьому колесу, яке розташоване на корпусі ендоскопа. Ендоскоп має батарею ємністю три тисячі міліампер годин, що дозволить йому автономно працювати до чотирьох годин. Корпус ендоскопа виконаний з пластику. На виході, де у нас виходить кабель, на якому розташована камера, у нас є ось такий резиновий захист, який, ну, продовжить життя цього кабелю і захистить його від надмірних згинань. До речі, забув сказати, довжина кабелю у нас один метр. Екран ендоскопа має діагональ п'ять дюймів. На задній частині у нас розташувалися динамік, тобто ендоскоп у нас підтримує запис відео. Ви можете додавати якісь свої коментарі, коментарі під час огляду. І потім це ж відео можна відтворити на ендоскопі. Ну і так само ці коментарі ви можете почути завдяки вмонтованому динаміку. Збоку у нас розташувався вхід Type-C, через який буде заряджатися ендоскоп, і можна перекидати фото та відео на П К. І з іншої сторони у нас є слот для карти пам'яті. Карта пам'яті в комплекті на тридцять два гігабайти. На передній частині ендоскопа ми бачимо клавіші, фізичні клавіші для керування. То й давайте переходимо до включення ендоскопа і далі подивимось по інтерфейсу. А тепер включаємо ендоскоп і розказую вам по налаштуваннях, по кнопках. Ендоскоп вже включився, і він у нас у так званому онлайн режимі, ви вже можете ним користуватися. Основні дві кнопки, якими ви будете найчастіше користуватись, це ось ці. Ця відповідає відповідно за включення його і за регулювання підсвітки. У нас три ступені регулювання є. Так, ця кнопка у нас відповідає за фотографії і відео. Якщо коротке нажаття, відповідно зробились фотографії, якщо довге нажаття, починається відеозапис. Так. Тепер по цих клавішах. Давайте зайдемо в головне меню. Це у нас налаштування. Ми можемо вибрати роздільну здатність. Вона у нас по замовчуванню стоїть тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, можна її понизити. Дата та час на фото можна включити або виключити. Звук затвора, якщо він там вам не подобається, можна його вимкнути. Можна відрегулювати яскравість екрану. Так, клавішою ось цією M ми переходимо ну, в інше додаткове меню, де також можна дещо налаштувати собі. Це у нас автовимкнення, налаштування мови. До речі, бачите, повністю меню коректно перекладено на українську мову. Дату та час можемо налаштувати, форматувати карту пам'яті, повністю скинути всі налаштування до заводських, глянути, скільки у нас по пам'яті доступно на флешці, і глянути на версію ендоскопа. Здається, це все. Так, це все по налаштуваннях, тобто тут один раз пройшлись по них, налаштували, як вам зручно, і все, і користуєтесь. А, так, давайте перейдемо в режим, в режим зйомки. Ця клавіша, бачите, тут ще є додатковий значок, який у нас означає, що в режимі зйомки ви можете перевертати собі зображення. І ось ця клавіша, на якій M пише, це у нас відповідає за зміну режиму. Тобто це у нас режим перегляду. Якщо ви нажмете ось так, це ви переходите в режим перегляду попередньо записаних фотографій або відео. Тобто ви відео одразу можете відтворювати на, на самому ендоскопі. Так, давайте перейдемо в режим онлайну. По піктограмах. Відображається у нас заряд акумулятора. Друга піктограмка у нас відповідає за, показує, який у нас ступень підсвітки камери. Далі показує у нас, що вставлена карта пам'яті. Це показує у нас, що у нас включений мікрофон. Показує у нас температуру самої, самої камери. І це у нас піктограма показує, що ми в режимі онлайну і можемо робити зараз фотографії. Так, по цьому все. Тепер переходимо до перегляду циліндра.